Доброго дня! Я рада вас всіх вітати. Діти, як ви вважаєте, що є найціннішим скарбом для людини? Це життя людини. Сьогодні ми поговоримо про небезпечні предмети, неправильне поводження з якими може призвести до шкоди вашому здоров'ю. Велика і багата наша українська земля, багата лісами, полями, чистими лісовими озерами, багата скарбами і таємницями, що в глибині землі, але багата часом неочікуваною небезпекою. Вибухонебезпечними предметами в наші дні можна вважати будь-яку речовину або предмет, які здатні вибухати і завдавати чимало біди тим, хто не вміє з ними поводитись. Навіть аерозольні балончики, які ми бачимо щодня, так само є вибухонебезпечними. Коли ми знаходимося на вулиці, в громадському транспорті чи в приміщенні, ми повинні бути вкрай обережними з предметами, які на перший погляд здаватимуться звичайними. Наприклад, сумка або пакет, що лежать поодиноко, звичайна ручка, начебто кимось забута, дитячий м'яч, який так і проситься, щоб його підкинути. Просто блискучі яскраві предмети, які так і хочеться взяти в руки і розглянути зблизька. Саме на це і розраховує зловмисник. Зовнішній вигляд предмета може приховувати його справжнє призначення. Як камуфляж для вибухових пристроїв використовують звичайні сумки, пакети, пакунки або коробки. Будь-який предмет, знайдений на сходах або в під'їзді, може становити небезпеку для життя. Будьте пильними і не бійтесь зайвий раз потурбувати поліцію з даного приводу. Своїми правильними діями ви можете врятувати своє життя та життя багатьох людей. Виявивши підозрілий предмет, не обстежуйте його самостійно, не користуйтесь телефоном поблизу нього. Терміново повідомте про знахідку поліції, вихователю або батькам. Не накривайте предмет, не засипайте, не заливайте і не пересувайте його. Тримайтесь від предмета на дистанційній відстані, а ще краще за перешкодою. І головне, не панікуйте. Дитино, я твоє життя. Хоч ти для мене ще дитя, навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити. Завжди всього остерігайся, за чужі речі не хапайся. Я довго буду із тобою, як дорожити будеш мною.